Я надзвичайно щаслива, що ця подія відбулася, що сьогодні тільки 3 години, як відкрита ця виставка, і уже фактично 85-90% робіт придбано, і вони придбані за ціною, яка добровільно покупцями була піднята. Тобто, я думаю, один з небагатьох випадків в історії таких завжди торгуються з художником, з галеристом, а тут люди відчувають і знають, напевно, куди їх гроші будуть спрямовані, що ці гроші – це життєва необхідність, і це чи не єдиний шанс для військових, які були важко поранені у зоні АТО, вижити, якось адаптуватися за допомогою сучасних, модерних протезів до нашого непростого життя, адже їх чекає абсолютно новий виток в їх житті. І це, ну, найголовніше, що це суттєва підтримка тим воїнам. Тобто тут 50 картин сучасних, провідних сучасних українських художників і 50 світлин важкопоранених. Я вже говорила, що ця виставка і цей каталог, можливо, найпрекрасніші за своєю суттю, тому що благодійність, меценатство і блага мета – це в пріоритеті, але вони найстрашніші, тому що дивитися на це без болю і аналізуючи, що ці 50 воїнів – це не на них ця доля, це нещастя не завершується. І ще сотні, можливо, навіть тисячі поранених ще чекають на таку допомогу. Тому я надзвичайно вдячна Андрію Пишному за таку ініціативу. Я знаю, що це людина, він є членом клубу друзів мистецького арсеналу. Зараз він надзвичайно зайнятий, тому що є директором найбільшого державного банку, але протягом останніх, мабуть, 5-6 років він не пропускав жодного мистецького заходу, пов'язаного особливо з сучасним мистецтвом. І дуже приємно, що людина, будучи банкіром, а значить раціоналом, по природі має бути така людина, вона є ірраціональною в своїй душі. І ми бачимо, з якою щирістю і щиросердям він сам придбавав і готовий був придбати усі роботи, які залишаться і будуть не куплені. Тобто він виступає не лише фінансовим гарантом, що Гроші, зібрані від продажу робіт, підуть саме на цілі і на конкретних поранених, які будуть визначені, ну, їх пріоритети в їх лікуванні будуть визначені нашою експертною групою за участю волонтерів, які займаються пораненими в київському шпиталі. Але й він є гарантом того, що все мистецтво буде продане, і приємно спостерігати, як він працює зі своїми колегами, своїми друзями. Він тут 3 години працював. Він працював над тим, щоб розказати, переконати, потрібна вам картина чи не потрібна, ви її зобов'язані купити. Що він переконував людей купити ці роботи за ціною вищою, аніж та, яка була встановлена митцями. І я гадаю, що в цьому випадку, ну, усі залишилися надзвичайно задоволеними, але, звісно, ми ніяк не покращимо настрій цим військовим, адже ми бачимо, що тут ну, з 50 військовослужбовців поранених, один, на жаль, не дожив 6 днів до нашої виставки. Фактично третина – це ті, які прикуті до ліжка, і їх чекає надзвичайно важке майбуття, і ці гроші, ну, сподіваюся, трошки полегшать їх. Сума за каталогом це трохи перевищувала 4 мільйони гривень. Але зараз ми бачимо, що з широкого жесту Андрія Пишного ця сума може зрости і перевищити каталожні ціни, ну, можливо, навіть на відсотків 25. Тобто це буде зібрано. Завтра ми, до речі, виставка ще не розпочалася, але картини продані, і нам уже завтра можна буде сказати пресі цифру, на яку суму продані роботи, і це не сума продажу, а на яку суму можуть розраховувати ці поранені і вже планувати свої термінові операції, замовляти дороговартісні протези. Тобто це мистецтво, що рятує. Я думаю, що назва абсолютно відповідає суті. І я ще від себе хочу подякувати художникам, які фактично виступили меценатами. Це провідні українські сучасні художники, їх роботи коштують десятки тисяч доларів, фунтів стерлінгів. Анатолій Криволап, найдорожчий художник. До речі, він відмовився від 20%, які мають йти за вдячність за свій жест в даруванні роботи художникам. Він сказав, що мені нічого не потрібно. Його робота тут коштує десь 1 200 000 гривень. Це найдорожча робота. І вона також уже продана.
Так що це достойне мистецтво, це достойне вкладення. І ще хороша місія цього проєкту, що, можливо, завдяки Андрію, цьому проєкту і цим пораненим, як це не досить, ну, можливо, не хочу сказати цинічно, але суховато щодо цього проєкту звучить, але в мистецький арсенал прийшла, можливо, половина цих банкірів, бізнесменів прийшли чи не вперше, і вперше вони, можливо, бачили і придбавали сучасне мистецтво. Тобто це інший бік медалі, що, можливо, хтось сьогодні зважив його вагу, вага життя, ціна мистецтва. І якщо ця робота буде прикрашати чийсь офіс, нагадувати про цей жест, можливо, це стане першим кроком в тому, що людина полюбить сучасне мистецтво, і це стане перша робота в його колекції.